Проте кожен має любити свою дружину, як він любить себе самого, а жінка повинна поважати свого чоловіка. Жіноча мудрість будує дім, а нерозважливість сама його руйнує. Щодо вас, жінки, то ви мусите бути покірні чоловікам своїм. Якщо хтось із них не підкоряється Слову Божому, то ви можете своєю власною поведінкою, а не балачками, навернути їх. Тоді ваші чоловіки самі побачать, що ви живете чистим і бездоганним життям, повним пошани до Бога. Нехай краса ваша буде не зовнішньою завдяки розкішній зачісці, золотим прикрасам або пишному вбранню, а внутрішньою, що йде від самого серця. Богом цінується нев'януча краса, лагідний і спокійний дух. Так Сара підкорялася Аврааму і називала його паном. І ви, жінки, дочки її, якщо ви робите добро і нічого не боїтеся. Не грішіть, гніваючись, та позбудьтеся гніву перш, ніж сонце зайде. Через це й залишає чоловік своїх батьків, щоб, з'єднавшись із жінкою своєю, стати з нею єдиною плоттю. Хто знайде собі ідеальну дружину, ніякі коштовності її не варті. Довірився їй серцем чоловік, їй завдяки не матиме нужди ні в чому. Лише добро вона йому несе, нічим не зашкодить щодня свого життя. Вона прекрасно розуміє, праця її на користь, гідність і силу кожен у ній побачить. Вона впевнено прийдешній день зустріне.
Її вустами мудрість промовляє, наука гідна на її вустах. Діти встають, благословляють її. Її похвалить щиро чоловік. Отаким є мій коханий, він мій найкращий друг. Дім і маєток – спадщина від батьків, а розумна жінка – від Господа. Все, що ви робите, робіть з любов'ю. Плітки ранять, як меча удари, а мудре слово зціляє. Не відмовляйте одне одному, хіба що за спільною згодою і на деякий час для того, щоб віддатися молитві, а потім знову бути разом, щоб сатана не спокусив вас, скориставшись вашим невмінням володіти собою. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має яку скаргу. Як Христос простив вам, так само й ви робіть.